На показі мод у Парижі дизайнерки та засновниці бренду MaryLu Мар'яна і Марта Назарчук продемонстрували свою колекцію «Свобода». До участі у цьому дійстві долучилася і відома українська співачка Катерина Бужинська. Крім того, моделі виходили на подіум зі зв'язаними руками, що символізує, у яких важких умовах фізично та емоційно зараз живуть українці.
Ми були надзвичайно приємно здивовані, тому що моделі з різних країн, як Азія, Японія, Швейцарія, Білорусь, вони надзвичайно сильно емоційно передали те, що відчувають зараз українці. І коли прийшлась Катерина Бужинська і розірвала цю мотузку, зал аплодував стоячи, і публіка із різних країн, вони всі одноголосно, одночасно вигукнули «Слава Україні!».
дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік, коли я вперше поїхала представляти Україну за кордон. І мене надзвичайно сильно здивувало те, що багато країн не розуміли, що Росія і Україна – це є різні країни. Після цього я відчула своєю місією, е, на кожне запрошення за кордону відповідати так і, і долати всі різні перешкоди для того, щоб все-таки поїхати і представити українську культуру, українську вишиванку, український прапор, щоб люди розуміли, наскільки талановита українська краса, український народ.
Окремо наші дизайнерки подякували організаторам цієї події Рексу Фернандо та продюсерці Емірі Цуко за те, що вони запросили українських переселенців у Франції на цей показ, де вони, крім колекції вишуканого вбрання, мали нагоду одним із перших почути нову пісню Катерини Бужинської «Я даю тобі крила».